Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 1 липня. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. А також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть вам, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Так, також важлива інформація. Сьогодні я вже останній раз знімаю для вас відео, буде продовжувати вже мій чоловік Василь і по Луцьку, і по Франківську, і вже і по Львову. Я йду в декретну відпустку. Сподіваюсь, скоро побачимося. Гарного вам перегляду. Так, друзі, є в нас ряд кросоверів. Буду показувати по черзі. Першим буде Nissan Rogue 19-го року, 18 тисяч ціна, 2,5 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 29 тисяч пробіг. Ваші машинки? Можна? Дякую. Так, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь. Так виглядає. Так, клімат-контроль є. Безключовий доступ, парктроніки. Так, наступний буде Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 12-го року. Так він виглядає. 12 495 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, акустика Bose, 194 пробіг. Є панорамний дах, безключовий доступ, так, підігріви сидінь, кермо, клімат-контроль. Так, є фаркоп. Так виглядає. Так, наступний буде Ford Escape 17-го року, 13 400 ціна. Так він виглядає. 1,5 бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Так, номер телефону фіксую, 82 тисячі пробіг. Так, власника турбувати не будемо. Всі деталі за телефоном.
Так, і Q7 залишилась у нас в цьому ряді Audi. Рік 14. 16 тисяч ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація преміум плюс. 175 тисяч пробіг. Номер телефону видно. Шкіряний світлий салон. Так виглядає. BMW X5 12-го року, 18 500 ціна. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. 290 пробіг, авто без підфарбувань. Так, друзі, на жаль, немає номеру телефону. Питайте за такі автомобілі. Власника поки що не бачу. Так, шкіряний чорний салон. Може, трошки буде вам видно. Затоновано.
Ставиш візитку тоненьку, воно вже б'є 400.
Так, є фаркоп і парктроніки.
Люди, ой, 400, то там.
Так, знайшли власника, номер телефону 068 45 3 сімірки 80.
45, 3 сімірки, 80.
Дякую.
Одного підкрасу машини.
Так, друзі, ще додаткова інформація важлива. Автомобіль без жодного підфарбування в рідній фарбі. Dodge Journey 20-го року. 18 850 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка передач. 18 тисяч пробіг, номер телефону бачите. Шкіряний салон комбінований, електрорегулювання сидінь. Показую, як виглядає. Так, є люк, клімат-контроль. Так, заглянемо в салон. Так, там 7 місць. Вони всі, в принципі, семимісні. Ну, на ринках зазвичай не зустрічаємо. Власник підказує, але вони всі семимісні виїжджають. Так, є парктроніки. А за деталями вже звертайтесь до власника за вказаним номером телефону. Знайшли такий джип Renegade в ексклюзивному кольорі. Такий яскравий салатовий. 17-го року, 14 500 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 135 пробіг. Треба уточнювати, чи милі, чи кілометри. А я вам зараз не скажу. Так він виглядає в салоні. Так, не бачу, чи є підігріви сидінь. Здається, клімат-контроль теж присутній. Ну, треба уточнювати. Погано видно.
Nissan X-Trail 10-го року, 9250 ціна, повний привід, 2-літровий бензин, механічна коробка передач. Так, номер телефону є, 215 пробіг.
Але все одно ж він мав паспорт.
Так, власнику не будемо заважати, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній. Так, є у нас тут три кросовери, показуємо по черзі. Спочатку буде Volkswagen Atlas 18-го року, 27 200 ціна, 3,6 бензиновий двигун, коробка автоматична, 276 кінських сил, 77 пробіг. Так, 77 тисяч кілометрів, 79 вже. В кілометрах пробіг, не в милях. Так, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон чорний. Так, кермо. LED-дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. Повний привід. Так, зараз покажу з цього боку. Так, наступний буде Hyundai Tucson 17-го року. 18 750 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, коробка автоматична, 108 пробіг, номер телефону є. А, зачинене. А, зараз відчинять. Є. Так. Кондиціонер. Так він виглядає по колу. Так, і Volvo XC60. Так. 12-го року. 19 тисяч ціна, 2,4 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 215 кінських сил, максимальна комплектація, 154 пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, звичайно, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки, повний привід.
Mazda CX-5 17-го року, 21 600 ціна, це у нас з Європи, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, вказує власник 52 тисячі рідного пробігу. Номер телефону є. Автомобіль зачинений, на жаль. Так, колір у нас білий перламутр. Так, салон вам видно. Мені не дуже, на жаль, не бачу, чи є підігріви сидінь. Уточнюйте все за номером телефону. Є парктроніки. BMW X3 6-го року, 11 850 ціна. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. 298 пробіг.
То можна віддати за 21.
Шкіряний чорний салон.
Все одно є
Так, показую, як виглядає.
Ну але так і за неї слідкули, типу, собі вікна кимось, віддали, вона не прийшла, і потім мені друга ночі дзвонять, типу, каже, слухай, вона є там та копійки, забирай, що
Чорний дах. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній.
Вони набили, типу, ніхто не взяв.
BMW X5 10-го року, 18 800 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, 238 пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки, камера.